А завтра на п'ятнадцять зустріч, а навчання з депутатами теж потрібно.
Це навчання.
Можу я заступника прислати?
Оля, Оля зараз зайде.
То я Олі так сказала.
Да. Я взагалі не знаю, що, на чого, для чого поставили ці.
Я думала, що
Може, там по інших комісіях є складні питання, то поставили.
ну, значить, представника можу.
Ну, по нашій немає таких, що потребують якогось спільного обговорення там і так далі.
Да.
Угу. Хорошо, ми акуратно тоді розглянемося. Ірина вже є на зв'язку. Е, Ірина Іванівна вже є на зв'язку. Зараз. Почекаємо, то я тоді наберу десь без однієї хвилини. Коли на.
Добрий день, можна?
Добрий день, потрібно. Проходьте, будь ласка, з тої сторони, так, щоб потім можна було видно всіх.
Прошу вас.
Я тут буду, о, Лариса Петрівна є.
Світлана, заходьте.
Так, доброго дня, колеги. Дякуємо, Ірина Іванівна, Лариса Петрівна, дякуємо. Ще чекаємо підключення Богдана Сливки і будемо розпочинати.
Добрий день.
Добрий день. Да, проходьте, будь ласка. Так, а потім будемо крутити.
Чекаємо.
Угу. Е, все, ми зараз читаємо Богдана. Я Богдану напишу зараз. Да, будь ласка, я все підписала, забирайте. Угу, да, да, що зараз було. Хорошо. Є Богдан.
Так, вони включають запис, чи вони вже зразу його роблять? Зараз Олю запитаємо, і ми розпочинаємо.
Вже йде запис.
А, вже йде запис? Все, добре. Доброго дня, шановні колеги-депутати, доброго дня, представники різних структур Уманської міської ради. У нас сьогодні чергове засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, науки, культури, сім'ї, молодіжної політики та спорту. Присутні депутати нашої комісії, четверо депутатів. У нас є кворум для проведення сьогоднішнього засідання. Сьогодні на засідання нашої комісії винесено чотири питання, і депутатам вчасно вони були надіслані, ми ознайомилися з проектами рішення, і зараз доповідачі представлять нам коротко ті питання, які будуть винесені. Так, ну що ж, перше питання про внесення змін до міської програми пільгове зубопротезування окремих категорій громадян Уманської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій та дві тисячі тридцятий роки. Сьогодні у нас доповідач Мельник Раїса Олександрівна, директор комунального підприємства Уманська стоматологічна поліклініка. Пані Раїсо, вам слово.
Доброго дня всім. Прошу внести зміни до міської програми пільгове зубопротезування окремих категорій громадян Уманської міської територіальної громади двадцять третій тридцятий роки. У двадцять третьому році було доповнення, доповнили, були внесені в, у цю програму сім'ї загиблих, померлих захисників і захисниць України. На сьогоднішній день виникло питання у тому, що дуже багато звертаються до міського голови, звертаються до адміністрації стоматполіклініки, е, члени сімей зниклих безвісти. Це люди, які зникли безвісті, брали участь в захисті України від зброї, збройної агресії, і через це вирішили питання це винести на розсуд депутатської комісії і прошу підтримати законодавчо. Ми відповідно до пунктів двадцять другої частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування України, статті вісімдесят дев'ять Бюджетного кодексу України, частини другої статті дев'ять Закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, постанови Кабміну України від одинадцятого нуль третього двадцять другого номер двісті п'ятдесят два, деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану з метою забезпечення окремих категорій населення Уманської міської територіальної громади безоплатної медичної стоматологічної допомоги, які відповідно до чинного законодавства мають право пільги.
Дивіться, у нас у двадцять третьому році використано коштів на е, пільгове зубопротезування чотириста п'ятдесят тисяч. На двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, дали, е, бюджет нам виділив п'ятсот вісімнадцять тисяч. Е, плануємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік сімсот одинадцять тисяч. Тут розрахунки в двадцять п'ятому році йдуть в зв'язку з тим, що інваліди війни в середньому три чоловіки в місяць брати, інваліди першої групи два чоловіки, учасники бойових дій три чоловіка, сім'ї загиблих захисників, захисниць два чоловіка. Тут немає цієї категорії, що ми просимо пропавших безвісти.
Угу.
Значить, я думаю, що деякі групи, може, черга буде, можливо, так, але ми вкладемося у той бюджет, який планується на двадцять п'ятий рік, сімсот одинадцять тисяч шістсот.
Угу.
Це на двадцять п'ятий рік, щоб взяти, але я прошу винести це питання на сесію і прошу підтримати в тому, тому що дуже багато звернень пішло на міського голову і знайшли ці кошти е, цих людей, е, щоб, можливо, їх не так багато, особливо у нас е, одна жінка ходить уже півроку, забула фамілію, то я думаю, що потрібно виділити для цих людей, бо не так горе бити і немає ніяких звістки і
Угу.
Дозвольте, я ще доповню.
все. Да.
Хочу доповнити з цього приводу. Ми працювали над цією програмою разом з фахівцями стоматологічної поліклініки. Чому виникло це питання? Тому що стаття дев'ята Закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, говорить саме про те, що в даному випадку вони прирівнюються до, і вони, і члени їх сімей, до тих осіб, які визначені законом України про соціальний правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей. Тому, якщо членам сім'ї військовослужбовців надається певні пільги, в даному випадку ми говоримо про пільгове зубопротезування, то ці особи, якщо вони прирівнюються в статусі, вони також мають повне законне право на пільгове зубопротезування.
Угу. Добре, дякую, Тетяна Андріївна, за юридичну консультацію. Колеги, я думаю, що у нас в більшості немає таких заперечень, і дійсно ця категорія людей потребує нашої підтримки. Можливо, в когось є запитання? Немає. Тоді я виношу дане питання на голосування і прошу тих, хто з нами зараз в екрані, ви можете проголосувати піднятою рукою, а ті, хто з нами з виключеними камерами, не мають можливості, то написати в чат. Прошу проголосувати, хто за те, щоб підтримати дане питання. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. І ми переходимо до наступного нашого питання. Про делегування повноважень виконавчому комітету Уманської міської ради щодо утворення наглядових рад закладів охорони здоров'я Уманської міської територіальної громади. Доповідач сьогодні начальник юридичного відділу Теся Тетяна Андріївна. Прошу, Тетяна Андріївна.
Доброго дня ще раз, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення, який тільки що був озвучений, щодо делегування виконавчому комітету Уманської міської ради повноваження щодо формування конкурсної комісії для обрання членів наглядових рад закладів охорони здоров'я Уманської міської територіальної громади, а саме комунальне некомерційне підприємство Уманська психіатрична лікарня, комунальне некомерційне підприємство Уманська стоматологічна поліклініка, комунальне некомерційне підприємство Уманський пологовий будинок, комунальне некомерційне підприємство Уманський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Уманської міської ради. Наступне створення наглядових рад закладів охорони здоров'я Уманської міської територіальної громади та затвердження їх персонального складу. А саме цих закладів, які я перерахувала в пункті першому. Контроль за виконанням рішення покласти на начальника відділу кадрової роботи та з питань нагород.
Трошки голосніше, будь ласка.
Контроль за виконанням рішення покласти на начальника відділу кадрової роботи та з питань нагород виконавчого комітету Уманської міської ради, голову постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, науки, культури, сім'ї, молодіжної політики та спорту, голову постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Я хочу зазначити, що вже в одному закладі, комунальному закладі некомерційному охорони здоров'я, це Уманська міська центральна лікарня, вже створена наглядова рада. Її створення вимагається законом України про охорону здоров'я, основи законодавства України про охорону здоров'я, стаття двадцять чотири. І, ну, якщо я, можливо, десь в чомусь помиляюся, то мене нехай поправлять медичні працівники, необхідна ця наглядова рада для того, щоб укласти договори із ен ес зе у. Правильно я розумію? Так. От. Тому, чому ми передаємо виконавчому комітету саме ці повноваження? Тому що в законі зазначено, що міською радою формується, але міська рада може делегувати, тому що це ну, така робота, яка щоденно відбувається, для цього міська рада може делегувати ці повноваження виконавчому комітеті, комітету, тому що там певна процедура, і оголошення, і прийом заяв, і створення ж комісії для конкурсної комісії. Потім, ну, тобто це така рутинна робота, яка більше формалізована, тому от пропонується передати виконавчому комітету ці повноваження. Я прошу підтримати зазначене рішення.
Колеги, ви, ми заслухали з вами проект даного рішення. Можливо, у когось є запитання, Лариса Петрівна, можливо, у вас є якісь запитання або зауваження щодо даного проекту?
Немає запитань, тому прошу проголосувати. Хто за те, щоб дане рішення було винесено, проект рішення винесено на засідання найближчої сесії Уманської міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Прошу проголосувати в чаті колег, бачу вже голосування, рішення прийнято. Одне, що ми як депутати ну, теж зацікавлені в або, можливо, війти в комісії, або, можливо, в якісь наглядові ради війти, щоб розуміти, ну, скажімо так, зсередини діяльність тих чи інших комунальних підприємств охорони здоров'я, мати інструменти впливу на їх розвиток. Тому, да, да, тому будемо раді співпрацювати в цих питаннях в наступний період формування наглядових рад.
Це законом передбачено. Я вам дякую.
Угу, да, дякуємо. А ми переходимо до наступного питання засідання нашої комісії. Це про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. І я хочу надати слово заступнику начальника управління, директору Центру інтегрованих соціальних, е, директора Центру інтегрованих соціальних послуг Гайдай Оксані Григорівні. Прошу, Оксана.
Шановні депутати, на ваш розгляд, на ваш розгляд виноситься проект рішення, який тільки що озвучили. Даним рішенням надається згода на організацію співробітництва Уманської міської ради та Іванківської сільської ради у формі делегування Уманській міській раді Іванківської сільської ради виконання окремих доручень у сфері е, організації надання соціально-реабілітаційних послуг. Е, Справа в тому, що до, до нас звернулася голова Іванківської сільської територіальної громади, щоб укласти договір про співробітництво територіальних громад. І відповідно до закону про співробітництво тергромад там є свій механізм, е, вже було попереднє рішення виконавчого комітету Уманської міської ради про затвердження попереднього висновку щодо відповідності інтересам та потребам територіальної громади, пропозиції щодо інституціонального співробітництва територіальних громад. А тепер на сесії будемо дуже просити підтримати це рішення, що нам дасть згоду в кінцевому результаті забезпечити утворення комісії для підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад. І цей договір зареєструвати на сайті Мінрегіонбуд, ну, можна сказати, на виконання навіть завдання Черкаської облдержадміністрації, тому що вони звернулися з листом щодо активізації процесу укладання договорів співробітництва таких громад, тому що ми надаємо соціально-реабілітаційні послуги таким громадам, але такі договори у нас не зареєстровані. І вони звернулися, щоб ми все ж таки відповідно до закону дій, соблюдали механізм, і також, щоб це було висвітлено на загальному рівні.
Угу.
Прошу підтримати.
Зрозуміло. Шановні колеги, чи є якісь запитання?
Наскільки я зрозуміла, це Іванківська сільська громада, от, да?
Так, так, так.
Це вони, вони. А скільки сіл входить в цю громаду?
Ой, я точно не знаю, мабуть, п'ять-шість.
Угу. Ну, це щоб розуміти, ну, скажімо так, масштаби співпраці, тобто е, зрозуміло, що ви з ними будете погоджувати окремі е, види послуг, які ви можете надати, але...
Тобто, тобто вони нам будуть направляти людей, які ми будемо, які ми будемо надавати соціальні реабілітаційні послуги в реабілітаційному комплексі «Гармонія», і вони будуть нам кошти до місцевого бюджету перераховувати.
Угу. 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 Колеги, дане питання і допомагає розвиватися і діяльності наших центрів, і збільшити фінансування, внести нові кошти до бюджету громади, тому я думаю, що тут немає якихось заперечень. Але якщо в когось є запитання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, то прошу проголосувати. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради в такій редакції, яка була запропонована? Хто за? Угу. Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякуємо вам. І м, ще одне кінцеве е, питання сьогоднішнього нашого засідання – це про внесення змін до рішення Уманської міської ради від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять сімдесят два дріб вісім. І доповідачем по цьому питанню виступає начальник відділу економічного розвитку, транспорту та інвестицій Вовгира Світлана Іванівна. Світлана Іванівна, прошу, вам слово.
Добрий день, шановні депутати. Необхідність даного, даних змін є технічною. Чому? Рішенням номер п'ять сімдесят два вісім було затверджена нова е, програма розвитку та підтримки комунальних підприємств на двадцять п'ятий тридцятий роки. Цим же рішенням е, попередня програма втрачала свою чинність. Це програма, яка діяла в двадцять першому двадцять п'ятому році.
Угу.
Але на даний момент ви всі е, викладки і всі фінансування повинні проходити по старій програмі, тому що вона була розписана до кінця року, двадцять п'ятий, двадцять перший, двадцять п'ятий рік. Тому прошу припинити дію програми допомоги про затвердження програми розвитку та підтримки комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я Уманської міської територіальної громади, що надають спеціалізовану медичну допомогу на двадцять перший двадцять п'ятий рік у новій редакції з тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Тобто припини...
Тобто лише припиняється дія програми, але нічого нове не затверджується.
Да, да, нічого.
Зрозуміло.
Залишає терміни, те, просто стара програма припинає, припиняє свою дію не з сімнадцятого вересня, а з тридцять першого грудня.
А нагадайте, будь ласка, що таке спеціалізована медична допомога?
А Е, Це фенілкетонурія, харчування, спеціалізовані.
Ага. Спе- Специфічні захворювання, які потребують і є безпосередні державні програми підтримки.
Да. Фінанс... Да, да, які потребують нашого фінансування.
Угу, угу.
І все, тільки термін змінюється.
Зрозуміло. Е, колеги, прошу, будь ласка, Лариса Петрівна, можливо, у вас є якісь запитання чи уточнення з приводу цього проекту рішення? Немає. Тоді я виношу на голосування про винесення даного питання на сесію Уманської міської ради. Прошу, будь ласка, хто за? Е, проти? Утримався? Е, дякую вам, шановні колеги, за таку оперативну роботу сьогоднішнього засідання комісії і всіх колег, які сьогодні доповіли нам по цим питанням. Е, наше засідання завершую, всі питання розглянуті.
Виключіть вже. Вже виключили?
Я камеру включила.